Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша, в студії Катерина Арсеній. 31 березня католики усього світу відсвяткували День Воскресіння Христового, одне із величніших свят християнства. В один день з ними відзначають Пасху і протестанти. Святкова літургія для калуських католиків відбулася в костелі Святого Валентина.
Це пасхальне торжество перше для новообраного папи Римського Франциска. Голова католицької церкви традиційно в неділю звернувся до віруючих з благословенням місту і світу. Церковне свято, присвячене Воскресінню Ісуса Христа, це найважливіша подія літургійного року для всіх християнських конфесій. В його основі лежить євангельська оповідь про чудесне Воскресіння Месії, розіп'ятого на хресті. Римо-католики зустрічають свято Воскресіння Христового, відвідуючи костели, де проводять обряди благословіння води і вогню, запалюють великодню свічку. У храмах звучить гімн під назвою «Да возрадуються», а потім читають 12 пророцтв. Одним із неодмінних атрибутів католицької пасхи, як і православної, є крашенки, які за традицією освячують у храмах. Отже, калуські католики у піднесеному настрої з повними кошечками прийшли на святкове богослужіння до костелу Святого Валентина. На літургії було досить велелюдно, і своїх парафіян привітав ксьондз пробощ храму Роман Стадник.
Хочу привітати всіх християн, які сьогодні святкують Воскресіння Христове. Хай Воскреслий Христос кожному благословить. Тим, які тут є зібрані в цій святині, на тій спільній урочистій літургії, тим, які є з певних причин, є вдома, лишилися хворих, які, може, в лікарні є, тим, які є далеко поза домом, десь на роботах і не змогли вернутися до своїх родин, а там, на тій чужині, святкують Воскресіння Христове, щоб Воскреслий Христос і також їх мав в своїй опіці. На ті радісні свята Воскресіння Христового прийміть Боже благословення.
Отже, католики Пасху уже освятили, а решта ще перебувають у часі Великоднього посту. Тож залишається побажати православним християнам гідно відбути піст, очиститися душею, збагатитися духовно і зустріти світле свято Христового Воскресіння з чистими помислами, відкритим серцем і щирою радістю.
Скандальним виявилося засідання 21-ї сесії Івано-Франківської обласної ради, що відбулося 29 березня. Депутати мало не побилися під час розгляду питання про звіт обласного телебачення «Галичина».
За відсутності голови обласної ради Василя Скрипничука пленарне засідання 21-ї сесії вів його перший заступник Олександр Левицький. Порядок денний розпочався із заслуховування інформації обласної виборчої комісії про реєстрацію депутатів обласної ради Володимира Грабовецького, Івана Угрина, Івана Харука та визнання їхніх повноважень. Новообраним депутатам було вручено посвідчення і нагрудні значки та обрано їх членами постійних комісій обласної ради. Далі сесія більшістю голосів дала незадовільну оцінку діяльності чинного президента України та прийняла заяву до керівництва силових структур Прикарпаття з вимогою ефективного розслідування фактів плюндрування пам'ятників Степанові Бандері і Роману Шухевичу. Одноголосно депутати визнали задовільною роботу редакції всеукраїнського дитячого журналу «Дзвіночок». А далі уже запахло скандалом. Під час обговорення звіту редакції всеукраїнського літературно-художнього і громадсько-політичного журналу «Перевал», редактором якого є депутат обласної ради Ольга Бабій, постало питання про визнання її роботи незадовільною.
З 2000 року головним редактором є Ольга Бабій. Я не скажу, що Ольга Михайлівна не займається чи не займалася цим журналом, але робота цього журналу чи головного редактора була недостатньою. І на засіданні Ради, яке відбулося Івано-Франківської організації Національної спілки письменників, яке відбулося 4 березня, більшістю голосів, згідно положення, роботу головного редактора Рада визнала незадовільною.
Не можуть чотири письменники – Качкан, Баран, Ткачівський і Бабій – вирішувати за 58 письменників, які є в нашому колективі. А друге, коли вирішується доля видання, я б хотів бачити, аби хтось з спілки письменників з Києва був присутній теж.
Я відкидаю таку форму тиску на себе, як на журналіста, як на члена Національної спілки письменників України, як на головного редактора ось цього журналу. Я відкидаю таку форму роботи, я відкидаю таку форму спілкування, яку вважаю недостойною. Ми не можемо говорити такою мовою тоді, коли йдеться про українське слово.
Зрештою, депутати відклали розгляд даного питання, вирішивши дочекатися розв'язання конфлікту на зборах обласної організації спілки письменників. Задовільною визнано роботу редакції газети «Галичина». Далі знову виступила зі звітом Ольга Бабій, цього разу як генеральний директор обласного телебачення «Галичина».
Під час обговорення депутат Петро Шкутяк запропонував визнати роботу редакції задовільною.
від яких Галичина не відрізняється своїми
Проте несподівано прозвучала інша пропозиція – від робочої групи з підготовки даного питання до розгляду на сесії – зняти Ольгу Бабій із займаної посади.
І я хочу спитати вас, до чого скочується Івано-Франківська обласна рада? Де дівається наша з вами демократія? Ми ж з вами стояли на майданах і казали, дай чесне слово. Ми ж з вами сказали, дай це чесне слово людям. Я робила це протягом усіх цих років. Я робила це чесно, я робила це так, як це належало робити. Але я проти того, аби телебачення партизувалося. Я проти того, аби якась одна політична сила володіла інформаційним простором. Це неправильно. Так само, як комісія, на цей раз трійка, уже робила винесла свій висновок, що вона не може прийти до певного рішення. Шановні колеги-депутати, я погоджуся з кожним вашим рішенням.
Дякую.
Але я хочу сказати словами Ліни Костенко. Є боротьба за долю України. Все решту лиш велике мискоборство. Давайте зрозуміємо, є частина людей, яким дуже потрібна миска. Я до них належати не хочу. Дякую вам.
Прошу вас з процедурних.
Перепрошую, головуючий вводить вас в блуд. Ми подали цілий список усіх депутатів, а це тисячі виступів, які свідчать про те, що на екрані були всі політичні сили. Дякую.
Дякую, це правда, ви подали такий звіт, там все відображено. Шановні колеги, ставлю на голосування пропозицію депутата Поповича щодо того, щоб розглянути рішення, яке ми з вами будемо приймати в таємному режимі. Прошу, будь ласка, хто за?
Депутатська більшість вирішила голосувати таємним способом, хоча нашоукраїнці вимагали поіменного голосування. Після перерви сесія під впливом свободівців таки протягнула рішення про таємне голосування. У залі дійшло до шарпанини та вимкнення мікрофонів. Більшість фракцій відмовились брати участь у голосуванні. Відповідно, всі подальші голосування втрачали сенс. Генеральний директор обласного телебачення «Галичина» Ольга Бабій при виході із сесійної зали втратила свідомість. Карета швидкої допомоги відправила її у важкому стані до лікарні.
Уже 2 роки в нашому місті функціонує Калуський коледж економіки, права та інформаційних технологій Тернопільського національного економічного університету. 30 березня в навчальному закладі відбувся День відкритих дверей.
Тернопільський національний економічний університет належить до провідних вищих навчальних закладів України четвертого рівня акредитації. Він був заснований у 1966 році як відділення фінансово-економічного факультету Київського інституту народного господарства. Через 4 роки це економічний інститут, з 94-го – Академія народного господарства, а у 2005-му навчальний заклад стає університетом. Калуський коледж економіки, права та інформаційних технологій створений у квітні 2011 року за клопотанням Івано-Франківської обласної державної адміністрації як структурний підрозділ Тернопільського національного економічного університету, заснований на державній формі власності. У коледжі здійснюється підготовка фахівців за освітньо-кваліфікаційним рівнем молодший спеціаліст за спеціальностями правознавство, організація виробництва, фінанси і кредит, обслуговування комп'ютерних систем і мереж. За невеликий проміжок часу коледж став досить популярним навчальним закладом серед абітурієнтів. 30 березня тут було проведено День відкритих дверей.
Ми є ж засновані для того, щоб надавати освітні послуги на ринку освітніх послуг, тобто на Калущині. Тому нам дуже важливо, щоб батьки прийшли, щоб побачили. Бо ми прекрасно знаємо і розуміємо, що коли ти сам побачив своїми очима, то ти приймаєш якесь рішення, чи ти хочеш прийти в цей навчальний заклад ще, чи більше не хочеш. І так само для дітей, для наших потенційних студентів. Тому дуже добре, я рада, що батьки прийшли, що відгукнулися на наші оголошення, на наші запрошення, і абітурієнти, які прийшли і приїхали з сіл Калуського району.
На даний час у коледжі навчається 266 студентів з Калуша, Калуського, Долинського, Рожнятівського, Богородчанського, Рогатинського, Галицького районів, а також зі Львівської, Тернопільської, Рівненської, Закарпатської, Чернівецької областей. Коледж забезпечений необхідною матеріально-технічною базою. У навчально-виховному процесі використовуються просторі аудиторії, комп'ютерна лабораторія, конференц-зал, бібліотека з читальним залом і відповідним книжковим фондом, де студенти можуть користуватися копіювальною технікою та інтернетом. Працює студентська їдальня. Заклад забезпечений автономним опаленням. Після закінчення коледжу студенти мають можливість продовжити навчання у Тернопільському національному економічному університеті та інших вузах для здобуття повної вищої освіти.
Беручи до уваги університет, випускників факультету, який у нас працював, то у нас 65% працевлаштованих і працюють. І усі сфери діяльності міста Калуша, Калуського району, практично в усіх установах і в багатьох приватних структурах працюють наші випускники. Тому я думаю, що це найкраща реклама того, що ми потрібні, що ми є державний навчальний заклад, який дає добрий рівень знань, який заснований дуже давно, Буквально через 2 роки нам буде вже 50 років, тому як вузу. Вуз відомий в західному регіоні, вуз відомий в Україні і за межами України. В усьому світі вже наші дипломи, ми видаємо дипломи міжнародного взірця. З дипломами нашими можна працювати в деяких країнах уже Європи. Тому я думаю, що це позитив, і діти мають до чого стимулюватись, і я думаю, повинні хотіти навчатися в нашому навчальному закладі.
У коледжі активно працює і розвивається студентське самоврядування. Навчання здійснюється кваліфікованим науково-педагогічним персоналом, який має належну базову освіту, забезпечуючи відповідний рівень викладання навчальних дисциплін. У перспективному плані розвитку першочерговими завданнями є подальше покращення якості навчально-виховного процесу, здійснення наукової, творчої, культурно-виховної діяльності, залучення студентів до науково-дослідницької роботи для забезпечення високої результативності навчальних досягнень, сприяння всебічному розвитку майбутнього фахівця.
На дворі весна, і саме в цей період на фоні зниження імунітету, а також епідемії ГРВІ досить часто людей турбує запалення слизових оболонок носа, так званий риніт. Про правильне лікування, попередження ускладнень та рекомендації щодо профілактики цього захворювання далі у сюжеті.
На риніт хворіють усі вікові групи населення. Вважається, що це найбільш поширене захворювання на землі. Існує понад 100 видів риновірусів, та найпоширенішими із них є алергічний та хронічний.
Хронічний риніт – це є часті закладення носа, нежить, виділення з носа різного характеру, чи то слизисті, чи то серозні. Ну і дискомфорт, гугнявість голосу. Причинами хронічного риніту можуть бути такі фактори, як вірусні риніти, бактерійна флора, може бути алергічний риніт, може бути хронічний риніт внаслідок порушень структур носа, викривлення носової перегородки, гіпертрофія носових раковин та інші.
У проблемі ринітів дуже яскраво відображена необхідність комплексного підходу як до діагностики, так і до лікування. Тільки спеціаліст широкого фаху може вдало діагностувати форму риніту, індивідуально підходячи до кожного пацієнта.
Люди, які часто хворіють ринітами, мають бути консультовані в оториноларинголога. Чому? Щоб виявити, власне, причину цього хронічного риніту. Тому що деколи людина сама собі не дасть ради, а тільки затягує процес тим, що не вияснена власне причина захворювання. Тобто, якщо це анатомічне порушення, порушення анатомічної будови носа, варто десь думати про те, щоб ці структури налагодити, тобто провести операційне втручання.
Якщо це якась хронічна бактерійна флора, бажано взяти посів і знати, що заважає людині.
Майже кожна людина знайома з нежиттю. Здавалось би, така дрібниця, на яку досить часто не звертаємо увагу. Внаслідок цього можна опинитись на лікарняному ліжку. Тому потрібно вчасно почати профілактику.
Коли людина виходить від мене з кабінету, я завжди кажу, бережіть себе. Але я ніколи не говорю, щоб людина не ходіть на мороз, тепло вдягайтеся, ходіть тільки в рукавицях, спіть в шкарпетках, так? Ні, людина повинна бути загартована, людина повинна жити, насолоджуватись життям. Але коли вона починає бачити, що вона часто, от скажімо, грубо шмаркає, так, то вона має заакцентувати на цьому увагу і звернутися до спеціаліста. І тут ми вже будемо радити конкретній людині, що їй необхідно зробити з собою. Тобто якогось специфічного лікування для всіх людей я, на жаль, сказати не можу.
Для профілактики риніту важливо робити все, щоб організм людини був стійкий до переохолодження, перегрівання або підвищеної сухості повітря. А ще обережне загартовування, водні процедури, тривале перебування на свіжому повітрі, заняття спортом допоможуть уникнути захворювання та зберегти здоров'я.
Схоже, у Калуші серйозно взялися за відродження волейболу. Минулої суботи, 30 березня, у спорткомплексі «Нафтохімік» стартувала відкрита першість міста з цього виду спорту. На участь у турнірі заявилося 10 команд з Калуша та району.
Організаторами відкритої першості Калуша з волейболу виступили міська федерація волейболу, об'єднаний профком товариств «Карпатнафтохім Лукор», міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», а також фізкультурно-спортивні клуби «Нафтохімік», «Україна» та «Спартак». До боротьби за головний кубок змагань вступили 10 аматорських команд: «Нафтохімік», «Світло», «ТЕЦ», «Удар», «Воля», «Бізнес», «Душевна компанія», а також команди політехнічного коледжу «Кропивника» та «Войнилова». Перед початком змагань учасників привітали зі стартом директор ФСК «Нафтохімік» Василь Худин, директор Центру «Спорт для всіх» Олег Нижник та голова об'єднаного профкому «Карпатнафтохім Лукор» Олег Кушлик.
Шановні учасники змагань, дорогі наші гості, запрошені, мені приємно вітати вас в цьому залі. Ми минулого року розпочали відновлення, відродження калуського волейболу в цьому залі. Успішно виступила і наша команда на обласних змаганнях. Сьогодні ми провели дитячі турніри між школярами, серед хлопчиків, серед дівчаток. І ми бачимо і маємо надію, що в Калуші волейбол люблять, волейбол хочуть грати і будуть грати. Сьогоднішні змагання підтвердження тому. Я думаю, що ми в Калуші відродимо велику славу волейболу, будемо мати гарних, хороших гравців, будемо мати гарних Партнерів, і в майбутньому калуський волейбол буде звучати не тільки на теренах міста, області, держави, а й Європи і світу, надіюся, що ми виховаємо якихось і чемпіонів, і майбутніх учасників олімпійських і чемпіонських команд. Тому хотів би зараз привітати всіх вас з початком нашого турніру. А турнір є організований для того, щоб ви могли і поборотися, і відпочити гарно. Тому здоров'я вам, щастя, наснаги і нехай перемагає сильніший.
Капітани команд за традицією підняли прапор України під акапельне виконання державного гімну учасницею художньої самодіяльності Настею Терещенко. А після урочистостей представники команд взяли участь у жеребкуванні для визначення своїх суперників у боротьбі за першість. 5 команд за коловою системою мірялися силами у залі ФСК «Нафтохімік», решта змагалася у спортзалі Політехнічного коледжу. За результатами проведених турів визначилися команди, які продовжать боротьбу за головні призи у фіналі. У першій підгрупі фіналістами стали команди «Нафтохімік» та «Кропивник», а у другій найсильнішими волейболістами проявили себе команди «Бізнес» та «Політехнічний коледж». Саме вони і позмагаються за чемпіонство у фінальних турах, які пройдуть наступної суботи, 6 квітня, у залі ФСК «Нафтохімік».
Шановні калушани, щорічно на території України мають місце випадки пожеж, надзвичайних ситуацій, травмування та загибелі людей. З початку року на території нашого міста та району виникло 22 пожежі. Загинула одна особа. 25 березня пожежа сталася в селі Степанівка, 26 березня в Калуші по вулиці Богдана Хмельницького в підвальному приміщенні, 27 березня в селі Новиця. В останньому випадку травми отримав власник будинку. Вогнем знищено одноповерховий дерев'яний будинок. Поряд з тим, в період хуртовин працівники оперативно-рятувальної служби залучалися до надання допомоги водіям автомобілів. В період з 22 по 24 березня вивільнено із снігових заметів 28 автобусів, 39 вантажних автівок, 76 легкових. Надано допомогу 307 особам. Дані роботи проводилися в селах Вістова, Боднарів та Майдан. Рятувальники Калущини вкотре звертаються до вас із проханням бути обережними у поводженні з вогнем на водних об'єктах у гірській місцевості. Дбайте про безпеку свого життя та оточуючих вас людей. І це була вся інформація, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я, як завжди, дякую вам за увагу. На все добре.